В інструкції для блендера на останній сторінці є рецепт тіста для млинців. І от я хочу його приготувати. Тут треба сто п'ятдесят грам борошна для початку. У мене є мірний стакан. Висипаємо сюди трохи солі. Я так розумію, до смаку. Яйця, там пише три штуки, але я добавлю тільки одне. двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто сорок мілілітрів води, звичайної води. І останнє це олія. Я, там пише п'ятдесят мілілітрів, але я добавлю просто чуть-чуть так. І тепер найприємніший момент. Тобто не треба збивати віничком по півгодини. Просто ми нажмемо кнопку і за сорок секунд будемо мати готове тісто. Тепер я прямо з блендера трохи виливаю на сковородку і смажимо з однієї і з іншої сторони. От насправді єдиний недолік блінчиків в блендері — це от такі бульбашки. І саме через них блінчики можуть порватися. От верхні в мене нормально вийшли, а от саме перші порвалися. Це нічого страшного, хоча якщо віничком робити, цих бульбашків можна уникнути. І е, блінчики виходять більш еластичні. І перевертаємо так само. Ну, ось десь такі блінчики виходять. Е, з цього всього тіста десь десять-дванадцять. Справді ці блінчики не солодкі, вони підходять для будь-якої начинки. Мені подобається цей рецепт, вже декілька разів робила.